Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. Доктор, я ходити буду. Ну, якщо тільки під себе. Доктор, а плавати? Ну, якщо будете багато ходити. Сарочка, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну, щоб ти мені подобався. Алло, поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. А звідки ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? На пероні стоїть подружня пара, поїзд віддаляється, а чоловік нервово каже дружині: «Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не так довго довелося б чекати наступного». Лікар приходить до пацієнта в палату і каже: «Хворий, у мене для вас дві новини, хороша і погана. З якої почати?» «Доктор, давайте з хорошої. Цю хворобу назвуть вашим ім'ям». Що таке будинок терпимості? Відповідь: пивний бар з замкненим туалетом. В тебе коли день народження? У травні, а що? Я тобі штори подарую, а то весь будинок бачить, як у тебе дружина гола вічно ходить. А у тебе коли? У червні, а що? Я тобі бінокль подарую, щоб ти бачив, чия це дружина. Доктор, я вже кілька днів не сплю, не їм і не п'ю ніякої рідини. Ви знаєте, що у мене? Звичайно, сонливість, голод і спрага. Перша ночі у квартирі лікаря дзвонить телефон. Лікарю, допоможіть! У мене під вікном другу годину коти кохаються, я спати не можу. Покличте когось із них до телефону. І що, вони перестануть? Ну я ж перестав. Алло, поліція, приїдьте, будь ласка, завтра 23:30 до моєї хати. А чому завтра? Бо моя казала, ще раз прийдеш готовий, уб'ю. Син відчиняє батькові двері і каже: «Ну, мама й здивується. Годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону і до цих пір не закінчила». Новоселів, котрі тільки-но в'їхали до панельного будинку, відвідує приятель. Посеред розмови він раптово замовкає і прислуховується. «У вас що, є миші?» «Ні», – відповідає господар, – «це сусіди їдять салат». На прийомі в лікаря спите з відкритими вікнами, як я вам радив. Так. Ну і як, безсоння пропало? Ні, тільки планшет і мобільний телефон. Лікарю, мій хлопець лягає спати о 20-й і не відповідає на мої смс. Схоже, у вашого хлопця дружина. Я бачив цей спектакль. Раджу вам йти після другого акту. Чому після другого? Після першого дуже вже велика штовханина у гардеробі.
Їде зять від тещі додому, а теща питає: Миколо, коли ще приїдеш? Та десь 8 числа, коли пенсію отримаєте. Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. Вибачте, але я нічого не чую. А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо? Лікарю, якщо я їстиму моркву кожного дня, мій зір покращиться? Звичайно. Ви хоч коли бачили зайця в окулярах? Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Твоя жінка гуляща. Ну і що? Та до неї черга стоїть. Ну і що? Так розведись з нею. Ага. А потім що, в черзі стояти? Привіт, що робиш? Та от жую-жую, ані смаку, ні запаху. Невже ковід? Нє, помідор за тебе. Тату, а хто такі алкаші? Бачиш, синку, в садку стоїть 4 берези. Алкаші бачать 8 берез. Зрозумів? Зрозумів, тату, але там тільки 2 берези. В тебе з жінкою до весілля щось було? А як же? Ми ж не діти були, в мене шафа була і телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Коханець тікає від чоловіка, забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Голос збоку. Шкарпетки зніми, всю алею спалиш. Автоiнспектор, чому ваша пасажирка не прив'язана ременем безпеки? Це не пасажирка, це моя теща. Лікарю, ви лікуєте боязнь відкритих просторів? Звісно, а закритих? Звичайно. Розумієте, у мого сина і те, і інше. Ні, геймерів ми не лікуємо. В купе поїзда мама образно пояснює синові, як з'являються діти. Береться глина, ліпиться заготовка. Потім, коли її викупати в молоці, буде хлопчик, а коли у воді – дівчинка. Молодий чоловік, звісившись із верхньої полиці, зацікавлено запитує. А що, старий спосіб відмінили? Чоловік зранку до дружини в ліжко. Кохана, сьогодні я зроблю тебе щасливою. Серйозно? А в скільки ти їдеш на риболовлю? Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Чому малого цигана у першому класі ніхто не дразнить і не чіпає? Тому що його тата вчиться у восьмому класі.
Батько вчить сина рахувати, посадив навпроти себе і наказав уважно слухати. Тоненько бекнув раз, потім бекнув нормально, а потім басом. Скільки тут баранів бекало? Один. Я починаю переживати за Івана. Що сталося? Він пішов кота топити в річці. Кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною і дивиться. Раптом чоловік чує: "Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу". Лікарю, у мене часто мерзнуть ноги. У мене теж мерзнуть, але як тільки я лягаю в ліжко до дружини, вони швидко зігріваються. Рекомендую спробувати. А коли вашу дружину можна застати вдома? Мати з сином підлітком зайшла до трамваю, сіли. Хлопчик дістає сигарету, закурює. Літня жінка обурилась. Чому він курить? Тут же написано: курити заборонено. І чого ви до дитини чіпляєтесь? Він ще читати не вміє. Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку. Лікарю, мені здається, у мене зайва вага. Чому ви так вирішили? Купила сьогодні ваги, які говорять. І що ж вони вам сказали? Вони сказали по одному, будь ласка. Чоловік запитує, а у цій річці можна купатися? Йому відповідають: ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Мамо, Ігор зробив мені пропозицію, правда? І що ж ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір, або у нього вдома, або на природі. Випадок у перукарні. Я б хотів би привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. Чоловік і жінка посварилися. Жінка дістає з футляра скрипку. Чоловік: ну добре, добре, не треба. Куплю тобі нову сукню. Розмовляють два старшокласники. Ну, як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Кохана, а що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому та ще й з синяком під оком? Нічого не подумала. Коли ти прийшов, синяка ще не було. Уявляєш, сусід повернувся з відрядження не в суботу, а в п'ятницю, спіймав дружину з коханцем і вбив обох. Та ти що? Який жах? Так, дійсно жах. Повернувся б в четвер, убив би мене. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги.
Кум запросив куму в гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. Досить, куме, я вже така, як вам потрібно. Мамо, мамо, до нашої квартири заліз якийсь незнайомець і бавиться з нашою нянею. Жах, потрібно терміново телефонувати у поліцію. З 1 квітня, мамо. Насправді це не незнайомець, а наш татусь. Молоде подружжя. Любий, я тобі кашу зварила, будеш? Звісно, що буду, а з чого каша? З пельменів. Лікарю, ви пам'ятаєте, коли в мене була проблема з нервами, що ви мені порадили? Так, пам'ятаю, завести коханця. Так ось, поясніть моєму чоловікові, що це для лікування. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Жінка в магазині хутряних виробів до продавця. Ви вже вибачте, що гроші такі мокрі. Чоловік так плакав, так плакав, коли їх мені віддавав. Лікарю, як пройшла операція? Поки що ніяк, але якщо ви вже не спите, притримайте тут зажимом. Куди поділася пляшка коньяку? Я обробляла рану. Яку ще рану? Душевну. Автобус з пасажирами почав плавно котитися з гори. За ним біжить чоловік. Зупинись, все одно не наздоженеш, кричить йому пасажир з посмішкою. Але я повинен наздогнати, я водій цього автобуса. Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на огороді. Я там була, його немає. А ви копали. Тато у відрядженні, матуся затримується після роботи, приходить пізно, вся в обновках. Яке у тебе чудове плаття, які сережки, захоплюються діти. Тато купив. Тато, тато, видивляється в дзеркало мама. На тата надіятися і вас би не було. Я вчора цікаві написи читав. Тут був Вася, тут був Коля. То звичайні написи, що тут цікавого? Так, але я їх читав всередині своєї шафи. Я чув, ти одружився, а дружину хоч чесно взяв? Так, 3 роки живемо, поки нічого не вкрала. Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Ви заміжня? Так, другий раз. Діти є? 6. Двоє від першого чоловіка і двоє від другого чоловіка. А ще двоє. Ці особисто мої. А скільки тобі років? У жінок вік не питають. А важиш скільки? Мені 37. Жінка свариться на п'яного чоловіка, який спізнився додому. Де тебе чорти носять? Люба, ти їх також бачила?
Фотомодель на фотосесії, фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде 7 на 9? Розгніваний клієнт. Офіціант, у вашому борщу я виловив дохлого таргана. Вам пощастило. Подивіться он на того відвідувача біля вікна. Він живого вже 20 хвилин не може виловити. Галю, ти любиш музику? Обожнюю. Тоді що будемо слухати? Дуже вже хочеться Мендельсона. Чоловік з похмілля. Жінко, дай свині їсти, бо в мене голова болить. От зараза, вже сам і поїсти не може. Коханець обурюється. Все, досить, ситий по горло. Набридло бути другою скрипкою. Не обурюйся. Дякую, що ти взагалі в оркестрі. У шефа в кабінеті. Ти хороший працівник. Проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Розмова двох сніжинок. Ти куди летиш? До Гренландії. Влаштую собі відпустку. А ти? В Африку. Влаштую їм паніку. Іване, уяви собі, що у тебе є $500. Твоїй Оксані треба $300 і коханці $200. Що тобі залишиться? $500 і два пропущені дзвінки. Прилетіли американці на місяць, а там вже українці. Ви що тут робите? Приїхали на заробітки. На місяць? Ні, на півроку. Поліція зупиняє мопед. Хлопці, вас троє на мопеді, це небезпечно. Як це троє? А Толік де? Мій братик сказав, що боїться спати один. Я втішив його тим, що він не самотній, тому що під його ліжком живе монстр, а в шафі бабай. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, і не збирався ганьбитися. Не знаю, що робити, таргани замучили, усюди шастають, спокою немає. А ти купи крейду для тарганів. А що, допомагає? Звісно, бачиш, сидять в кутку, малюють. Дзвінок від свекрухи. Як там мій Микола? У нього загроза викидишу. Як це? Ще раз піде у загул, викину з хати. Що сьогодні на обід, кохана? М'ясо ягняти у пікантному соусі. Ого, так написано на собачій консерві. Відомий мандрівник розповідає про те, як він одного разу потрапив в руки канібалів. Боже, вигукує одна із слухачок, адже ви стояли однією ногою у могилі. Не в могилі, пані, а в котлі. Вчителька довго шукає щось в сумці і каже: окуляри забула. Діти хором. А голову, Марія Петрівна, ви не забули?
Підсудний, ви визнаєте себе винним у крадіжці автомобіля? Ні. У вас є алібі? А що це таке? Чи бачив вас хто-небудь у момент крадіжки? Слава Богу, ніхто не бачив. Купюра в 500 гривень йде в пекло і бачить, що купюра в 2 гривні йде в рай. Я така чиста і гладка, а мене в пекло, а ту пом'яту і брудну в рай. За що? А 2 гривні у відповідь. А ти хоч раз до церкви ходила? Офіціанте, чому у мене в пиві тріска плаває? Тому що вона легка. Ось вчора одному гайка трапилася, так вона на дні лежала. На ринку у вас риба свіжа? Звісно, ви ж бачите, рибалка ще не протверезів. Автоiнспектор зупиняє легкове авто. Аптечка є? Немає, але зі мною медсестра. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може, він тебе послухає.